1188 військових і цивільних, які загинули або померли під час облоги Чернігова у березні-квітні минулого року, були поховані на закритому цвинтарі у Ялівщині. Міське кладовище Яцево тоді опинилося в епіцентрі бойових дій і його постійно обстрілював ворог. Нині 200 тіл ексгумовані й перенесені з Ялівщини на Яцево. Про це повідомив керівник комунального підприємства «Спецкомбінат комунально-побутового обслуговування» Володимир Куліш на щотижневій нараді у муніципалітеті.
Що касається території. За територію кладовища не було ні одного поховання за територією кладовища. Ця територія, яка була відведена під поховання, вона вся належить кладовищу Ялівщина. Була в свій час определена до кладовища Ялівщина.
Поховання у Ялівщині на той час було вимушеним кроком, але люди встановлювали на могилах хрести, насипали надгробки. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако неодноразово спілкувався з родичами загиблих, і вони говорять, що не збираються перепоховувати своїх рідних. Тому, крім благоустрою цвинтаря, тут планують відкрити меморіал героям, які загинули або померли під час бойових дій і облоги міста.
Там синів чи рідних з цієї території. Відповідно, у нас немає іншого шляху, як привести все максимально до ладу і зробити там таку ідеальну територію, тому що там захисники з одного боку наші, з іншого це цивільні чернігівці, які загинули під час військових дій. Ми розглянемо питання взагалі меморіального комплексу якогось там створення. Ми спілкуємося зараз із військовими з ОК «Північ», із капеланом, із деякими матерями загиблих. У нас є діалог.
Як тільки потеплішає, на кладовищі почнуть роботи з благоустрою. До поминальних днів, обіцяє керівник спецкомбінату, наведуть повний лад.